Тема моєї доповіді – це умови досягнення єдності православних в Україні сьогодні. Найперша умова, яку б я висунув би, це чесність. Тому що ми бачимо з боку двох юрисдикцій, які на сьогодні існують, існує відсутність чесності. Наведу кілька прикладів. От буквально днями патріарх Кирил похвастався тим, що єдина сила, яка ще єднає Україну, Росію, Білорусь, це Руська православна церква. Із своїми центрами в Москві, в Києві і в Мінську. Похвастався він цим, ми знаємо таку риторику Української православної церкви про те, що вони самостійні, їхній центр в Києві. Ну, звісно, от патріарх Кирило і заявляє, да, наш центр в Києві. І, відповідно, він себе мислить як такого патріарха Московського, патріарха Київського, патріарха Мінського, скрізь у нього центри, треба ще десь відкриє центр. І, відповідно, для Української православної церкви це раз у нас центр тут, то ніби вони самостійні. Фактично ми бачимо, що ні, не самостійні. І ми дивимося, наприклад, на те, що патріарх Кирило, його сімдесятиріччя, він виступає, там представники всіх помісних церков зібралися в храмі Христа Спасителя, і він говорить, що ніколи ми не віддамо Україну, ніколи навіть законної ніякої автокефалії не буде, навіть якщо попросять, бо Київ – це наш історичний центр, і так само, як там для е, сербської церкви ніколи вони не віддадуть теж свої історичні центри, грузинська церква не віддасть, так і ми не віддамо. І відповідно, дивіться, за цих умов, після проголошення дивних постанов в травні двадцять другого року, в кінці двадцять другого року відбувається Київське єпархіальне зібрання. Митрополита Онуфрія питають, коли ж ми дійсності станемо самостійною церквою, і він говорить, ну, після війни попросимо у Москви. Де тут чесність? Вам Москва ясно сказала, ми ніколи не дамо.
Чому треба брати, п'ятсот священників сидить, і людина просто відверто говорить, ну, я б сказав би, таке лукавство. Це лукавство постійне, воно систематичне. Так само ми бачимо з точки зору, скажімо, правди, фактичної правди, постійне лукавство з боку Православної церкви України. Ми бачимо, дійсно є проблеми величезні у Православної церкви України. Йде систематичне невизнання цих проблем. Внутрішніх, зовнішніх. У нас все хорошо. Ну, наприклад, перший фактор номер один. Те, що все-таки до Української православної церкви, яка залишається в Московському патріархаті, невід'ємною частиною цього Московського патріархату, ходить фізично більше людей, ніж до Православної церкви України. Ні, ми будемо говорити все, що завгодно, але не визнаємо цей факт, який будь-якому досліднику, який бував в полі, е- очевидний. Ні, ми будемо проклинати, що це Митрохін бреше, чи ще хтось бреше. Якщо ми заікнемося, то відповідно теж ми будемо якісь остракізму підтверджені і так далі. Або, наприклад, існує проблема, що є реалізм, є реалізм. Якщо ви хочете, щоб вас визнали православні церкви, помісні, інші, крім тих чотирьох, що визнали, треба йти на компроміси. Треба державі йти на компроміси, треба, відповідно, суспільству йти на компроміси, треба православній церкві України йти на компроміси. Ні, ми упремося, не будемо йти. Далі, знову таки, е- проблема Православної церкви України і всіх православних в Україні в тому, що форма замінила зміст. І ми бачимо, які це катастрофічні наслідки має для Російської православної церкви. Бо коли форма замінила зміст, то перейшло воно в ідолопоклонство, а на сьогоднішній момент в сатанізм. Ми беремо, йдемо тим же самим шляхом, постійне лукавство, зміст забутий, форма переважає і, відповідно, люди заради збереження структури, системи, форми, вони, відповідно, зовсім забувають про зміст тієї релігії, носіями, представниками якої вони нібито являються за якимись повноваженнями.
Це дуже дивно, це просто катастрофічно. Звичайно, що з цього треба вибиратися. Це загальноправославна проблема, проблема взагалі для релігійності епохи постмодерну. Треба вибиратися з цієї проблеми, якщо не відроджувати зміст весь час в кожному поколінні, не звертатися до багатства традицій, знову його не відновлювати, то звичайно, що ми можемо бути по вигляду нібито православні, а насправді ким завгодно і як завгодно. Ще одна дуже важлива умова досягнення єдності, крім цієї чесності, це, звичайно, що відкритість до діалогу. Діалог він або є, або його немає. Якщо висувається велика кількість передумов і говориться, що колись потім буде діалог, то це відмова від діалогу. Так і треба говорити. Ми відмовляємося від діалогу, нас Господь послав в світ проповідувати кому завгодно. Навіть в Ніневії послав свого пророка проповідувати ворогам Бога. Ні, а ми, значить, не будемо спілкуватися з братами по вірі. Це дуже-дуже така небезпечна тенденція, тому що за своїм змістом євангельським християнство є відкритою релігією, і, відповідно, це те, що створило Європу, те, що створило сучасну цивілізацію. Відкритість цієї релігії, її відмінність від інших. Відповідно, за тим, що проповідується всіма тут православними юрисдикціями, це закритість. Закритість, навіть якщо православна юрисдикція, вона проповідує, що ми носії відкритого християнства, по факту ми так цього і не бачимо. Тому що дійсно просто можна спитати, дорога православна церква України, пройшло чотири з половиною роки з проголошення митрополитом Епіфанієм, що ми носії відкритого православ'я. Дійсно, відкрите православ'я – це факт, воно є в світі, воно частково в Україні, воно відповідає українській гуманістичній православній традиції, яка тут була завжди і всюди, в різних умовах. Але де воно зараз? Нічого ми за чотири з половиною роки не побачили. І коли обіцяв е, митрополит Епіфаній, що ви побачите нову церкву. Зараз ми не бачимо. Особливо після подій в Черкасах, як можна казати, що ви побачите нову церкву? Ну, це взагалі, я не знаю, видно, що дві юрисдикції, які плоть від плоті московських звичок б'ються між собою. Це жах і кошмар. І Умова досягнення, звичайно, що це ось крім чесності з собою, ще наслідок чесності – це повернення до християнської ідентичності, до цієї відкритості, яка закладена в самій християнській ідентичності. Повинна бути у православних і не тільки у православних.
Давай тоді на п'ятнадцять сорок п'ять тільки ж Тамарочку візьми з собою і все.
Да. І третя умова досягнення єдності – це дуже проста, я б сказав би, умовою досягнення єдності є етичний вибір. Наведу приклад дуже простий. Наприклад, митрополит Августин Білоцерківський ховає свого племінника. Виникає проблема дуже проста. Ось ви родина, родина така дуже проросійська. Він, до речі, там найменш проросійський, але проросійський, але ще його всі інші родичі ще більш проросійські. І ви ховаєте, ну, свою дитину, яка служила в Збройних силах України, загинула. І виникає дуже просте питання. Чому ви з вбивцями цієї дитини, а не з цією дитиною? Оце дуже важливе питання. Чому ви зараз не з віруючими, які захищають батьківщину? Чому ви продовжуєте бути в одній релігійній організації з вбивцями, мало того, з ідеологами цієї війни, з тим, хто підштовхував Путін, Путіна і путіністів до цієї агресії? І ви взяли і не відмовляєтесь від цього спілкування, а ви, ви не робите етичний вибір. Ви робите навпаки, я б сказав би, а аморальний вибір – залишатися разом з вбивцями ваших дітей. Це надзвичайно важливо. Я вважаю, що досягнення єдності може бути виключно результатом етичних кроків, тобто моральних кроків, коли дійсно всі носії, представники православ'я, які є уповноваженими за своїми посадами, вести перемови про єднання, вести перемови з Вселенським патріархом, з іншими предстоятелями помісних церков про визнання потім єдиної православної церкви. Тут дуже важливо, щоб вони робили це як етичний вибір. Вигідно їм це, невигідно. Ми поставлені самою війною, самими цими ворожими проявами щодо нашого народу, ми поставлені в умови саме морального вибору.
Це вперше в історії православ'я, що існує православна юрисдикція на території країни жертви агресії такої, вперше. І ця е, православна юрисдикція не пориває зв'язків з центрами в країні агресорів. Це вперше. Завжди в історії православ'я відбувалась така війна, тут же йшов розрив, і православні владики були завжди своїм народом. Це вперше, що агресор є носієм фашистських і нацистських ідей, замішаних на національному православ'ї їхньому. І, відповідно, теж вперше відбувається агресія фашизму по відношенню до православної країни, і вперше архієреї з цим миряться і, відповідно, якимось чином розмірковують, що ну нічого, все одно, може, після війни е, якось розберемося і так далі. Це пониження моральної планки, з яким необхідно закінчувати. І, відповідно, православні архієреї України повинні робити вибір до єднання як моральний вибір. І тут найперше, чому вони весь час вчать віруючих, що долайте свій егоїзм. Дорогі друзі, коли ви говорите, нас образили і тут, нас образили і тут, тут храми позахоплювали, а ці, значить, вони такі агенти Москви і так далі. Дорогі друзі, моральний вибір і полягає в тому, щоб, да, є чому друг друга упрекнуть, але заради протистояння спільному ворогу і заради підтримки єдиного українського народу, іншого немає. Ви берете і робите моральний крок назустріч один одному. Тому будемо надіятися, що колись, по-перше, стануть чесними, по-друге, стануть відповідальними, морально відповідальними, і, по-третє, зроблять крок назустріч один одному, об'єднаються, і тільки така моральна перспектива, вона дійсно єдина, яка сьогодні і необхідна в Україні, і можлива як шлях єднання. Дякую за увагу.
Спасибі, Юрій Павлович.